Доброго дня! Сьогодні хочу вас познайомити з новою високоенергоефективною лампою від торгівельної марки VIDEX з патроном E27. Використовуються матричні діоди тут. Ну, найцікавіше це те, що енергоефективність тут 167 люмен на ватт. Люди, це дуже багато. При 24 Вт споживання дана лампа видає 4000 люмен. Як на мене, на даний час це найенергоефективніша лампа у нашій країні, тобто в Україні у 2025 році. Нічого більш енергоефективнішого ви не знайдете. Або якщо знайдете, то присилайте мені посилання, я з радістю подивлюся на ці зразки. Значить, лампа і звичайна, і незвичайна. Із звичайного це те, що тут використаний звичайний патрон Е27, звичайне скло. Це теж, як на мене, дуже дорого багато. І, як ви бачите, використані матричні світлодіоди. От вони тут розташовані по колу. Да? Ну, або їх ще називають ці лампи філамент. Температура світла у даної лампи 5000 кельвінів. Патрон Е27. Розміри ви можете подивитися на сайті. Зараз я хочу її вмикнути і подивитися, як вона буде світити. Ні, ну це супер яскраво. Це вам не передати словами, відео це не передає, але це мега яскраво. Це найяскравіша 24, навіть даже 30 ватна лампа, що я бачив. Аналогів я поки що не зустрічав в Україні. Якщо є, скидайте, будемо дивитись, будемо порівнювати. Зараз я хочу ще заміряти, скільки вона буде споживати в реальному часі. Так, зараз будемо замірювати, скільки вона споживає в реальному часі. Знадобиться нам подовжувач. Знадобиться наш ваттметр. Зараз він завантажиться, сподіваюся, вам видно.
І зараз будемо вмикати дану лампу. Так, що ми бачимо? Напруга у нас 233,5, практично, да, 233 вольта. Що ми тут бачимо? Бачимо споживання 23 з копійками вати. Бачимо всі показники в реальному часі. Ось так це все виглядає. Тепленька. Ну, доволі така гаряченька. Зараз можна буде ще поміряти температуру. Так, ось наш битовий пірометр. Зараз ми поміряємо температуру. Така висока яскравість, що я нічого не бачу. Ну, на шклі зараз показує температуру до 60 градусів. Для світлодіодів це, в принципі, більш-менш нормальна температура 60. Ну, максимум я бачу, що в піку тут до 61 градусу. Ось так це все буде виглядати у вас вживу. Можна використовувати для загального освітлення. Можна використовувати для вуличного освітлення в вологозахищених світильниках. Ну, хоча лампа, в принципі, вся запаяна, я думаю, буде працювати чудово. Ось так ось вона виглядає. Гарантія на дану лампу, якщо не помиляюсь, 2 роки. Посилання на неї буде в опису до відео. Замовити можна буде у нас на сайті. Ми є офіційними представниками торгівельної марки VIDEX. Ось такий ноу-хау в нашій країні. Підписуйтесь на наш канал, буде ще багато цікавого.